Усім привіт! Сьогодні ми подивимось на два чудових пістолета ем ер шістсот п'ятдесят чотири ка та пістолет пе ем еф один. Отже, конструктивно два дуже схожі пістолета. Ем, на загальний вигляд майже нічим не відрізняються. Єдина, ну прям так, можна сказати, різниця — це в їхніх магазинах. Отже, магазин від шістсот п'ятдесят чотири ка, це пневматичний пістолет, сюди заряджається балон, сюди заряджаються шарики. У пе ем еф магазин трошки змінений. Сюди вже вставляються патрони флобера, чотирьохміліметрові патрони флобера, які мають принцип дії по типу капсулю з кулькою. Ну, це унітарний патрон, хоча й чотири міліметри. І ось такого плану пе ем еф один. Має ще, до речі, нарізи під різьбу, подовжувач ствола вставляється. Для чого не зрозуміло. Ну, але ось такого плану є пістолет пе ем еф один. Це виробництво України, ТОВ СЕМ. Доволі непогана цяцька, цікава, антуражна і ще й бахкає. По шістсот п'ятдесят четвертому, ну, це класика пневматичної зброї. Якщо комусь цікаво, є дуже багато всякої інформації на рахунок шістсот п'ятдесят чотири ка. В мене він тюнінгований, наближений до бойового. Ну, наскільки це можливо, звісно, наближений до бойового. А, і ось таких два чудових екземпляра в моїй колекції. А якщо комусь буде цікаво, напишіть, будь ласка, коментар. Я зроблю детальний огляд з відстрілом ось цього пе ем еф один. Якщо комусь цікаво, поставте лайк, напишіть комент, я буду розуміти, що вам цікаві такі речі. дві тисячі двадцять третій рік, до речі, випуску. Я думав, що їх вже не роблять, але Сем живий і при ділі. Всім дякую, всім гарного дня і мирного неба.